Ми друзі і вірні, і щирі, бо ми бережем повсякчас пташок, що літають у вирі, і тих, що зимують у нас. Зима – важка пора року для птахів. В зимовий час птахи гинуть не тільки від холоду, а й від того, що не вистачає їжі. Особливо важко птахам в ті часи, коли ожеледиця і сильні снігопади, коли гілки дерев покриті льодом та снігом. Ось у ці скрутні часи для птахів на допомогу повинні прийти дорослі та діти. А чим ми можемо допомогти птахам? Так, вірно, зробити годівничку та не забувати насипати їжу. А що покласти до годівнички? Так, вірно, насіння і зернята. Послухайте вірш «Хто летить до годівниці?» Хто летить до годівниці? Галки, снігурі, синиці, горобці, клубочки сірі. Всі, хто не летить у вирій. Прилітайте, пташенята, ось насіння і зернята. Як цього вам буде мало, додамо шматочок сала. А тепер, малята, повторимо віршик разом зі мною. Хто летить до годівниці? Галки, снігурі, синиці, горобці, клубочки сірі. Всі, хто не летить у вирій. Прилітайте, пташенята, ось насіння і зернята. Як цього вам буде мало, додамо шматочок сала. Про зимуючих птахів, друже, пам'ятай, годувати взимку їх не забувай.